Урок мужності і відваги. До Дня захисників та захисниць України у Бориспільському професійному ліцеї відбулася зустріч студентів з нацгвардійцем Максимом Кіріченко. Максим – бойовий медик Національної гвардії України. Для нього війна розпочалася у березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Тож присутні мали змогу послухати про досвід військового.
Виконував задачі в анти... під час антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Це був і Луганськ, і Луганська область, і Донецька область, це і Авдіївка, під Пісками. І вже під час широкомасштабної, це починаючи від оборони міста Харкова, звільненням там селища Руська Лозова, ті селища, які є в Харківщині, Куп'янськ, Ківшарівка. І так само ми працювали і в місті Соледар в цьому році. Це коли його е, Вагнера брали в кільце, і так само захищали місто Бахмут.
Військовий надавав допомогу пораненим та проводив евакуацію до медичних закладів. За весь цей час жоден військовослужбовець не загинув, поки Максим був поряд, каже пресофіцер Національної гвардії Віктор Воскобоєв.
Для е, нас життя кожного солдата, кожного військовослужбовця, військовослужбовця в пріоритеті. Тому перед тим, як е, наші воїни йдуть напередок, ну от, з ними проводяться заняття з тактичної медицини, де в умовах, наближених до бойових, от, відпрацьовуються всі питання, які можуть виникнути під час бою. І легкі поранення, і тяжкі поранення, і переломи, і е, е, осколочні. Все це відпрацьовується до автоматизму.
Також присутні мали можливість поставити гостю запитання. Одними з найактивніших учасників розмови були Надія Андресюк та Руслана Мотузка. Як зізнаються студентки, вони вже третій рік відвідують військово-патріотичний клуб «Боривітер», тому було цікаво послухати воїна.
Це військовий гурток, де продвигається військові навчання. Тобто, ну, зрозуміло, нам дають автомати розібрати, вони не бойові, <laughs> вони учбові. Но це включаючи розборку-зборку автомату, метання ножей топоров. Також нам розказують по поводу безпеки, по поводу мін, гранат і так далі. Тобто, загалом військова частина.
Е, Також буває дуже часто нам проводять тренінги з медичної, з медичної теми. Е, Ми стараємося щось так, так.
Ми знаємо, як турнікет наложити в першу чергу.
Співрозмовниці кажуть, що також задумуються про військову діяльність у майбутньому.
З початком війни в мене Було дуже багато думок, так як я ще й займалася на Боривітрі, і я дійшла до висновку, що, мабуть, скоріше за все, я буду військовим реаніматологом. Це дуже серйозно, і тому я сьогодні запитувала, скільки по часу максимально це займає, щоб дізнатися взагалі все.
По поводу, наверное, підписання контракту, да, це більше мене підштовхнув гурток «Буревітра». Я захотіла просто, я просто поняла, що м, з мене теж буде якась, скажімо, користь. Даже я, ми зараз учимося на повара-офіціанта, даже якщо так, то я зможу пойти на, як мінімум, не там, на передову чи куди, то я зможу пойти поваром, хоча б якось бути корисним. Не вся молодь розуміє по поводу того, що треба, так сказати, підтримати Україну, тому що зараз складний час на даний момент, але все ж таки ми сильні, ми просто не здаємося, і це головне.
Співпраця навчального закладу з Національною гвардією України триває вже понад десять років. За словами директора Бориспільського професійного ліцею Володимира Денько, потрібно патріотично виховувати молодь, аби вони були гідними громадянами України.
Дуже виходить гарний освітній процес в напрямку якраз освітньої програми – це захист вітчизни. І тому ці такі спільні заняття, спільні заняття по первинній надання допомозі, спільні заняття про ознайомлення якраз з структурою підготовки якраз військової, теж як має володіти кожен громадянин України первинними навиками, це надання до собі допомоги і, і поводження зброєю для первинної за захисту нашої країни. Тому що це вторгнення показало, наскільки люди є підготовлені, наше суспільство підготовлене іменно дати відсіч ворогу. Тому такі спільні, спільні наші заходи в такому напрямку, вони є продуктивними і вони потрібні. Потрібні молодь. Молодь потрібно, можна сказати, з дитячого садка вже їх підвиховувати в патріотичному, щоб вони розуміли сутність нашої держави, що вони повинні, повинні бути достойними громадянинами нашої країни.
Такі зустрічі військових з молоддю потрібні, каже нацгвардієць, адже саме молоде покоління буде відбудовувати Україну.
Для нас всі свята з присмаком гіркоти, але ми працюємо над цим, працюємо далі на перемогу. А для молодого покоління розповісти, що вони можуть зробити для того, щоб країна відновилась, відбудувати її, для того, щоб навчитись якимось новим для себе шляхам, там, як у військовій справі, так, можливо, і трішечки там, і в цивільній. Треба виховувати покоління для того, щоб М, Вже після перемоги це покоління відбудовувало країну, далі розвивалося, і в нас була е, тільки Україна і більш нічого.
Насамкінець присутні подякували нацгвардійцям за зустріч та подарували два турнікети. Марина Грицюк, Анна Міщенко, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.